Дітки, давайте сьогодні з вами вивчимо важливі телефони. Ці номери запам'ятай, про безпеку завжди дбай. Щоб життя уберегти від реальної біди, полум'я помітив, дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати – це поліції права, що за номером 102. Забиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори набираємо 103. Газ палає й вибухає, кожен хай запам'ятає, газом чути із квартири, подзвони на 104.